Співачка KOLA, авторка хіта «Чи разом», випустила відео на нову пісню «Бути простим». Артистку називають найщирішою виконавицею української сцени. Кліп став випробовуванням, щоб політати у кадрі. Насті, це справжнє ім'я, довелося дванадцять годин провести на тросах, попри страх висоти. Композиція «Бути простим» – це своєрідний заклик більше концентруватися на почуттях та справді проживати, цінувати кожен день. У музичній історії за сюжетом все навколо співачки завмирає. Вона бачить місто як птах з висоти, спостерігає моменти, з яких складається життя. Такі спогади – це єдине, що неможливо відібрати у людини. Саме тому в ці непрості часи важливо бути простим. Речі втрачають вартість, а спогади про щасливі моменти зберігаються назавжди. Так прокоментувала прем'єру виконавиця.
І камера. Три. Полетіли!